Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, давно нас не було на Ютубі, так що сьогодні показуємо вам роботу, ту, яку ми робили на протязі тижня, на протязі, ну, найближчих днів. Значить, займалися кукурудзою. Були деякі певні організаційні моменти. Значить, що в нас взагалі сьогодні? В роботі навантажувач від компанії Галтех. Перевантажувач в даному випадку також Галтех. Ну, це я його так називаю, це ми зробили, значить, на прицепі від КАМАЗа, поставили борт. Він у нас слугує як протруювач зерна, як перезавантажувач, як завантажувач і ще досить таки багато цікавих моментів по ньому є. Універсальний, просто куди хочете, туди ви його й поставите. Значить, що робимо? Закладаємо декілька десятків тонн на господарство. Кукуруза сухенька, взагалі повна красота. Десь волога, мабуть, 13. Так, декілька ділянок змолотили, на деякі ділянки навіть не змогли заїхати, тому що, ну, просто нереально. Нереально туди потрапити. Так. Що у нас тут? Ну і, звичайно ж, щелепний ківш. Мій улюблений ківш в роботі. <laughs> Так, колеги, значить, отак працюємо. І пошла. Так, завантажуємо, значить, прицеп і будемо далі вже перезавантажувати у приміщення. І далі вам будемо показувати, що у нас із цього вийде.
Отак у нас стоять куби, бо прицеп на даному етапі використовується для оприскування, возимо ним воду. Бачите, універсальний. Розвантажуємо кукурудзу, завантажуємо, розвантажуємо, все, що хочеш. Так що отак можна використовувати даний причіп, даний борт у своїх корисливих цілях. Так, кому потрібно, номера телефонів. Борт можна поставити на будь-який з автомобілів, на будь-який із ваших причіпів, неважливо куди, хоч на отакенну фуру. Вам компанія Галтех зробить під ваше замовлення. Навіть може і шнек подовжить. Хлопці казали, що вони роблять, ну, були спецзамовлення, що подовжували цей шнек. Також ось є протруювач для зерна. Ну, крута штука. Далі покажу, як будемо там сою травити. Бо, мабуть, ще не показував вам. Покажу. Да, трішки тут ось просипається. Але що я вам скажу? Кукурудзу, можливо, десь і дробить, можливо. Але ж слід враховувати те, що кукурудза волога, мабуть, 12. Не будемо гадати, яка там волога, ми їх зараз просто поміряємо, да і все. Правильно, правильно. Так, десь тут був вологомір у мене.
Так. Нема. Обманув вас, нема вологоміра. Десь у комбайні лишився. Так, що у нас тут?